Основні завдання вони незмінні. Це запобігання виникненню надзвичайних ситуацій і реагування на них. На жаль, якщо ми можемо деяким надзвичайним ситуаціям техногенного характеру запобігти, то надзвичайним ситуаціям природнього характеру запобігти практично неможливо. Ми можемо тільки максимально спрогнозувати те чи інше стихійне природне явище. Тому у випадку виникнення надзвичайних ситуацій природнього характеру необхідно нарощувати складову реагування. Зараз на цих показових навчаннях на базі в Кривому Розі державного гірничо-рятувального загону проводяться показові навчання Криворізької міської ланки Дніпропетровської територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту. У випадку виникнення надзвичайної ситуації найважливішим є два аспекти: це швидкість прийняття правильного рішення і взаємодія різних служб, спеціалізованих служб цивільного захисту між собою. Від прийняття швидкого і правильного рішення залежить саме те, наскільки сили необхідно буде нарощувати реагування. Тому що при надзвичайних ситуаціях природнього характеру затримка в декілька годин призводить до того, що сили реагування приходиться нарощувати в рази, і витрати на реагування теж збільшуються в рази. Досвід показує, що якщо правильне рішення прийнято вчасно, необхідна і взаємодія різних служб між собою для того, щоб було все максимально злагоджено. На прикладі цих навчань в місті Кривому Розі ми побачимо, як взаємодіють між собою різні служби спеціалізовані цивільного захисту в місті Кривий Ріг. Метою цих навчань є звичайний принцип «тяжело в учении, легко в бою». Краще людей навчити поза межами надзвичайної ситуації, для того, щоб вони краще і ефективніше реагували у випадку виникнення надзвичайної ситуації, оскільки від цього залежить саме основне – це людське життя.